Чому розвалилась Римська імперія?
Перше. Криза влади. Після Золотого віку на трон стали приходити слабкі та некомпетентні імператори, які не змогли ефективно керувати величезною державою. Інтриги та змови в імператорському дворі стали звичною справою, а влада постійно змінювалася в результаті громадянських війн. Це привело до хаосу, нестабільності та втрати контролю над провінціями. Друге. Економічна криза. Нескінченні війни на кордонах імперії вимагали колосальних фінансових витрат, що привело до зростання податків.
Важкий податковий тягар, поєднаний з інфляцією, спустошив економіку імперії. Третє. Натиск варварів. З 3 століття нашої ери германські племена, на яких тиснули гуни, почали все частіше здійснювати набіги на кордони Римської імперії. Спочатку це були окремі рейди, але з часом вони переросли в масові міграції цілих народів.
Римська армія, ослаблена внутрішніми проблемами, не завжди могла ефективно протистояти цьому натиску.
Ці фактори, поєднані разом, привели до падіння Римської імперії в 476 році.